Carino, entriamo.
Що, пацани, всім привіт! Настала пора перевірити, наскільки вона ця Honda їде. В інтернеті можна знайти про неї інформацію, що обична стрітова сібішка без пластику їде сто вісімдесят. Не знаю, наскільки це правда, бо я е, разом з другим пасажиром їхав на ній сто вісімдесят просто, ну, отак от. Е, спортивна версія Honda, ця, що з квадратною фарою, така, ну, мені взагалі не подобається. Вона їде сто вісімдесят п'ять, але в неї кінчається пластик десь приблизно ось тут. А в мене тут пластик, ну, фуловий, можна сказати. Тобто вона вся в пластику і не знаю, може це, це дасть якусь непогану обтікаємость і може вона поїде більше. Тому треба це все точно перевірити. От вам хороший екземпляр Honda, вона в ідеальному стані по мотору, по внешці, по всьому. Коротше, вона ідеальна. До речі, під відео про огляд цієї Honda багато написало, що це обична сібішка просто з пластиком. В принципі, я з ними і не спорю, бо я тоді був просто не в темі. Оказується, в Польщі або там в Німеччині є ательє е, Honda, яке займається е, ну, обрисовкою е, різних там Хонд стрітових. Коротше, якось так. І, в принципі, ця Honda була стрітова, її взяли за основу, зняли фару, поставили пластик, як я подивився в інтернеті від е, Suzuki якогось. Ма, точну назву Suzuki не скажу, просто якийсь Suzuki. І зеркала теж стоять зараз від якогось Suzuki. А взагалі передня фара стоїть від B M W C один. Зараз тут вилізе фотка, ви подивіться, як вона виглядає, просто страшно. Як якась індійська повозка. Але фара тут виглядає дуже стильно, як на мене. І в дизайн вона дуже класно підходить. Хтось там каже, в пластику не гарне, стрітова лучше, але цей пластик реально на швидкості дуже допомагає. Ти буквально трошки нагнувся і тобі дуже зручно на цьому мотоциклі. Не знаю, чи це вплине на максималку, але в мене на Хонді зараз стоїть прямоток. Може, це якось вплине на її обороти, може краще будуть вихлопні гази виходити. Поїхав на Сокар, у нас в Україні це рахується як сама елітна заправка. Заправився там якимось нано, там лютим бензином. І оцей хондовський буст після шести тисяч, хто їздить на сібішках, мене зрозуміє, що після шести тисяч вона стає просто дурна, передок піднімає, вона летить. Став. Я тупо починаю на ньому. Оце, пацани, тобі візер, то тобі буде срака. Дивіться. Поб'є тобі візера і голову. Загалом, думаю, ці всі моменти на Хонді, вони вплинуть на максималку, а може і не вплинуть. Типу, одне, що тут вплине, я думаю, це пластик і хороший бензин. А за прямоток, я знаю, це хіба що вплине на поліцію, яка мене зупинить на трасі, і все. Зараз ми вже поїдемо завтра, бо вже темно, нема коли знімати цю максималку. Все, до завтра.
О, все, знімає. Все, летим на максималку.
До речі, пацани, послухайте, як в мене він гуде, бо я зняв ще заглушку. Зараз почуєте, як вона буде гудіти.
Когда мне было пятнадцать лет, я копил на новенький мопед. Я жил лишь этой мечтой, пока как-то раз не встретился с тобой. Ты меня обворожила, на дискач попсовый пригласила, напитков много разных было, и ты меня в ту ночь уговорила. Хали-гали, паратрупер, нам с тобою было супер, супер восемь. Хали-гали, мы с тобой всю ночь летали. Хали-гали, а паратрупер, нам с тобою было супер, супер восемь. Хали-гали, мы с тобой всю ночь летали, летали. Но ты сказала мне: извини, прощай, сколько буду жить, я помнить буду это, а так и знай.
Never let go of me. Never let go of me.
Пацани, двісті!
Сюда, малесенька! Тупо двісті, пацки. І двісті він ще уверенно їхав. Блін, вообще уверенно. Це на сукарі я заправився. Не знаю, <laughs> чи дає воно щось, але у мене ще прямоток стоїть, може якась пропускна способність лучше, чи що там. Ну, блін, я заправився на сукарі, він почав валити. Конкретно валити. Він так розкручується просто, як не в собі просто. Та йолки, пропустили пацки, зараз йду жену. Пацани, двісті!
Honda їде.
Коротше, на п'ятій я їхав десь сто шістдесят. І мене ще шоста була при тому. Зараз ще менти на розворот підуть, нас будуть тормозити.
Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. What is love? Yeah. I don't know why you're not there. I give you my love, but you don't.
Якась мийка елітна. Ясно. Ой-ой, яка ява стоїть.
Ой-ой-ой. Это моя машина. Та ти що? Ну що, пацани, я, можна сказати, поламав всі стереотипи про цю Honda C B п'ятсот. Е, в інтернеті всі кажуть, пишуть, їде вона сто вісімдесят, предел її це сто вісімдесят п'ять. Ця Honda тупо їде двісті. Мені навіть кажеться, якщо б я десь з горочки їхав, може було б навіть двісті десять, а то двісті двадцять. Або це пластик повпливав на Honda, або це бензина, або прямоток, або це в мене Honda просто ідеально настроєна і в неї малий пробіг, що вона так добре їде. Е, не знаю, ну, Honda C B п'ятсот їде двісті. До речі, перед, е, самою максималкою я замітив, що в мене повністю стерлися задні тормоза, тому трошки було страшно заміряти. Я фактично їхав без задніх тормозів. Я коли зняв колодки, зараз ставлю десь фото, там взагалі не було практично колодок. Тому за таку максималку точно треба поставити лайк. Я думаю, на ютубі таких відео нема, що Honda C B п'ятсот їде двісті. Всім удачі на дорогах, всім пока.